Всім привіт! Хто бачив наші попередні відео, вітер трохи задуває, як ми проміняли Вісту на М Т, М Т на мурав'я. Як забирали мурав'я, я ще хотів спитати в того хазяїна мурав'я, що то за ручки. Я щось тоді зразу подумав, може, то так собі приділав модно, щоб тягнути часом, як його треба, удобніше було. А щойно знімав відео для замовника, який зацікавився тим мурав'йом, почав там лізти під низ і думаю, що ж то таке, що ж то, то за приблуда. Ото, ото, йо-моє, а то дядько заморочився і зробив самосвала. Дивіться, що виходить. Значить, хопа. От. Заходимо з тієї сторони. Хопа. Оп. Щось та пружинка така. І тепер беремо за ручку і опа. Йоксель-моксель. Видали? Отаке но. Самосвал. І все просто гарно, елементарно зроблено. От зробив такого шарніра дядько. От. І на тому шарнірі мало що тут вдосконалив. Але вже прикольно, тако приїхав собі, якихось бураків набрав. Шур і перекинув. Красотіща. Кулібіни не перевелися. Ну мені вперше муравей попадається з такою системою інтересною. Ось така штука. Даже на днях до мене якась клієнтка дзвонила, питалася, чи він не самосвал. Кажу, та який муравей самосвал? А тут такий фокус виявляється. Вот так от. Можете взяти хтось собі на замітку, хто катає на мурав'ях. Небагато тут роботи, ну як, то так на язиці небагато. Але ж, дивіться, нічого тут такого суперсильного, хитрого. Балки бувають, то вже не заводські, звісно. Балки дубові. А може й заводські ще на, ну не знаю. От. І до тих балків просто шарнір прикрутив. І все, воно на тому шарнірі. Чух-чух, чух-чух, опа. Ну, ще можна в оптику защолку зробити, як у воротах роблять, щоб воно. Але то тими фіксаторами, що воно там болтається. Ось така красота получається. Хе. Бувають такі сюрпризи. Всім па-па. Майте на увазі, кому захочеться зробити самосвала свого, <laughs> можете зробити.